Доброго ранку, дорогі глядачі мого каналу. Хочу показати вам отакий ящик. Ящик з назвою зіп два тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року випуска. Дві защолки, замок тут є, пломба, всяке таке інше. Так, дивимось, що в ньому... А, спочатку розміри хотів показати. шістдесят на сорок п'ять і на сорок висота. Ціна його буде вісімсот гривень. Кого зацікавило, може купити. І тепер буду показувати, що тут у нас є. А у нас тут є дуже-дуже багато всього. Хочу зараз достати і буду все показувати і по цінам вам демонструвати. Так, продовжуємо. Ящик пустий. Все достав. І буду з вами зараз досліджувати і показувати, що є. Дивіться, є чотири шампури. Ціна їх буде сімдесят п'ять гривень. За чотири. Знайшов сокодавильну таку станцію. Ціна сімдесят. Замок знайшов гарненький. Ходить взагалі повністю гладенько. Другі частини відсутні. Продається ось так. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Є ключ свічний. Скоріш всього на дев'ятнадцять або ж на двадцять один. Треба міряти, дивитись. Не міряв, не дивився, тому ось якось так. Ціна його тридцять п'ять гривень. Далі ключі будуть дев'ятнадцять на двадцять два накидний, ось такий сорок п'ять гривень. Є ось такий ключ, як для болгарки, я так розумію. Один чуть-чуть надогнутий і, скоріш всього, надломлений. Ну, як є. Ціна його двадцять п'ять гривень. Далі відкриваємо ящик, будемо дивитися, що тут я познаходив і що тут є на продаж. Є ніж. Ну, як завжди, в нього якісь проблеми. Ви скажете так, воно ж вискакує. Китайське, як є, двадцять гривень. Пружина десять гривень. Далі є ось такі мотор січі. Все працює, все в них сімдесят п'ять. Кришка у нас буде автомобільна. Шаз. Ціна двадцять гривень. Ролик тяжкий такий. Цікавий, шістдесят гривень. Пінцет варений. Ціна тридцять п'ять гривень. Антенка тридцять гривень. Цей у нас буде тридцять. Цей у нас буде тридцять. Викрутка п'ятнадцять гривень. Що тут у нас такий? двадцять. п'ятнадцять. Цей зроблений п'ятнадцять. Петля буде у нас п'ятнадцять гривень. Магніт. Ось такий кусок магніту. двадцять п'ять. Цей у нас буде сорок п'ять. Така річ фрезерована, блискуча, гарненька. Ціна, та хай буде п'ятдесят. Це у нас буде десять. Ручка зроблена. Гибка така, прикольно. десять гривень. Лерка три восьмих. Трубна. Ціна п'ятдесят гривень. Ось така річ. Ціна п'ять гривень.
Не знаю, рижик десять гривень. Сйомник ось такий. Ціна сто двадцять гривень. Далі є ось такий квадрат. Під головку, скоріш всього, чотирнадцять. Ціна тридцять п'ять. Цей у нас буде ціна двадцять. Цей у нас буде ціна п'ятдесят. Такого ще не бачив. Пружинка якась дві гривні. Цікава. Лерка дванадцять шаг один двадцять п'ять. Видно. п'ятнадцять гривень. Ключі а, різні. чотирнадцять сімнадцять і одинадцять дев'ять. Будуть всі разом продаватись. Все, що було в цьому якраз. Ціна за них. Та хай буде п'ятдесят гривень. Накидні ключі. Ось такі. дванадцять чотирнадцять. Ціна сімдесят гривень. сімнадцять дев'ятнадцять, сімдесят п'ять гривень. двадцять чотири двадцять два. Ціна вісімдесят гривень. Далі є ось така виколотка, я так розумію, це авіаційна, тому що номера алюміній наприкінці. Ціна нехай буде тридцять гривень. Бо всі ж скажуть, що це дорого. Цей у нас буде тридцять гривень. Що там у нас іще цікавого такого? Цей у нас буде також авіаційна якась. двадцять гривень. На вісім квадрат, я так розумію. тридцять п'ять. Цей у нас буде викрутка така цікава. двадцять п'ять. Головка на двадцять сім. тридцять. Мечики два штуки. Один чотирнадцять шаг півтора, а другий, мабуть, його номер також. чотирнадцять шаг півтора. Перший, другий номер. Ціна сто гривень. Так, головка на дванадцять. Ціна двадцять гривень. На двадцять два. двадцять гривень. На п'ятнадцять. двадцять. На десять. десять гривень. Далі йдемо. Карданчик є такий. На дванадцять. Головка буде у нас віддільно. двадцять гривень, карданчик буде сорок п'ять. Колокольчик п'ять гривень. Ключ на шість або ж на дев'ять. Скоріше всього на шість. Ціна десять гривень. Далі є викрутки такі. п'ять гривень. Що тут у нас ще одна? п'ять гривень. Патрон із ключем. Ось такий. шістдесят гривень. Ключ тринадцять на одинадцять. двадцять гривень. Що тут у нас ще таке цікаве залишилось? десять шаг один. Хай буде двадцять п'ять гривень. Ця у нас буде двадцять гривень. Часовий механізм китайського яких годинників. двадцять гривень. Це у нас буде на дванадцять десять гривень. Що тут у нас ще? Така річ. десять. Частина. Ціна п'ятнадцять гривень. Нехай так буде. Тоді що тут? А? Ще є пробоєць такий гарненький. Без ручки. десять гривень.
Барашки такі, десять гривень. Та й болтів тут немало таких. Оце так. Всі болти, кришки я пособираю, виброшу якраз металобрухт. То таке, щоб вам не було. А болти лишу тут. Ціна за болти ось така, шістдесят гривень. Так, ідемо й далі. Ящик також продається. Ціна за нього буде у нас, е, та хай буде, не знаю, сто п'ятдесят гривень. Буде ваш. Так, продовжуємо. Тут іще є <laughs> наковальня ось така гарненька. сто п'ятдесят. Шестигранник двадцять. Ключі на дев'ятнадцять, сорок п'ять. Пробоєць десять. Знімайте і присилайте той, що вам потрібен пробоєць, бо тут два їх. Є ось такий монокль якийсь цікавий, на дев'яносто п'ять щось написано. Нехай буде тридцять п'ять. Ось така річ блискуча, гарненька. Можете побачити. У мене якраз ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас буде одинадцять на дванадцять. Ціна двадцять гривень. На дев'ятнадцять такий. двадцять гривень. Цей у нас буде десять гривень. Цей у нас буде п'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять на двадцять два, я так розумію. Да, на двадцять два вон написано. Ціна п'ятдесят гривень. двадцять два на двадцять чотири. Ціна сорок п'ять. Цей у нас варений на двадцять два, скоріш всього. Ось такий. сорок. тридцять на тридцять два. Ось такий ключ гарненький, красивий. Ціна сто п'ятдесят. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде десять. Цей у нас буде двадцять. Такий якийсь пробоєць. Стамеска. Хтось нею так ковиряв. Але заточити і буде знову таки нормальна стамеска. Кому цікаво, тридцять п'ять гривень. Ножиці буде десять гривень. Райбер під конус переміряю тридцять п'ять. Ось такі якісь цікаві. сорок п'ять. Сверло у нас буде п'ятнадцять. Цей у нас буде на одинадцять десять. Два ключі по тридцять гривень. Цей у нас буде десять гривень. Це до болтів. Чому він тут, не знаю. Цей буде двадцять. І цей буде десять на десять. Цей у нас буде десять гривень. Ключ десять гривень. десять гривень. Ну і останній також десять гривень. Ящик у нас буде ціна сто гривень і буде ваш. Все, все показав, що є в цьому ящику, що поміщається по розмірам. Кому цікаво, напишу на ящиках для того, щоб ви бачили, що ви купляєте, якщо дуже комусь там потрібно. А так, те, що знайшов, те й показав. Не дуже легко якраз знімати, не дуже легко якраз показувати, розкладати все це. Тому що це, м, в першу чергу йде час для того, щоб достати, розкласти, назвати всі ціни, які ви бачите, запакувати, написати куди, як, якою поштою і повністю все те, що ви думаєте, що це легко зробити. Тому що деякі не рахують, е, свою працю. Тому рахуйте, будь ласка, і свою працю, і мою.
М, Тому як це дуже-дуже тяжко. Ну і також цінуйте. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, поділіться е, з другом, братом, кумом, сватом з цим відео. Всім дякую за перегляд мого відосу. Сьогодні такий довгенький, ну і цікавий. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.